Пита- У мене питання про е, Сашка Білого. Чи ведеться якесь розслідування по цьому вбивству? А, це перша частина питання. І друга частина, а, як ви відноситесь до того, що був зруйнований пам'ятник на могилі?
Сашко Білий мій побратим, тому, звичайно, як я можу до того відноситись. Ви знаєте, нам реально війна не дала розібратися змістовно з тим. Ми створили тимчасову слідчу комісію, туди своїх представників направили, але тимчасова слідча комісія реально антинаша, розумієте? І вона дала такі висновки, що вони, звичайно, ні в тин, ні в ворота. Ну, коли говорять про е, самогубство, що він сам себе застрелив, а я бачив фотографію два постріла в серце, то от не, не уявляю собі, як то з П М можна два постріла в серце зробити. Ми не залишимо це поза увагою ні в якому разі і будемо добивати. Дасть Бог, ще Миколу Карпюка витягнемо, бо є там певні у нас надії на це. І більш предметніше то тим займемося. Ну, у всякому випадку, хлопці, які у нас в Рухові там на Рівненщині, то вони і з сім'єю постійно спілкуються, і допомагають чим можуть. І ми відновимо той пам'ятник так само, звичайно вже, тобто тут питань не буде. Але думаю, що без тих системних змін, про яких я говорив, бо прокурорські гальмують, менти гальмують, всі гальмують, вони пробити майже неможливо. Людина, яка віддавала наказ на затримання, вона пішла з Ем Ве Ес, Євдокімов такий був заступник у Авакова. Ну, я думаю, що на все прийде час розплати просто-напросто. То ми, ми не забудемо Білого.